Щось розумне поставимо на заставку.
Всі добра, всім добра. Я дивлюсь на Дексика мене. Добре би було зняти.
Треба, да. Зараз ми сидимо і спостерігаємо, як твій пес потрошить пінгвіна.
Тузик грілку.
На що ти назвала Декстером? Подивись. Подивись, що він робить.
Тузик рве грілку, ну окей, добре.
Треба було називати його Улісом. Краще хай би гуляв по селу.
Нормально, це такий живий кадр.
Це подкаст «Читотерапія». Я Ірина.
І я Наталя Гаріна.
І сьогодні «Читотерапія» обговорює книжку «Терапія». Дуже нашумівший бестселер.
Несподівано.
Продається в усіх країнах, перекладений на більш ніж 30 мов, продано тільки в Німеччині 600 тисяч примірників. Усі букблогери її прочитали. Дуже популярна книга. Не дивно, що вона стала об'єктом нашої розмови.
Тому що терапія зараз популярна, я думаю, тому і книга вийшла популярна.
Але книга дійсно зачіпає дуже багато важливих аспектів терапії, про що сьогодні поговоримо. Але попередньо я, як завжди, розкажу вам трошечки про сюжет. Якщо ви не читали цю книгу, але хочете долучитися до нашої розмови, то я поясню вам, в чому справа. Справа відбувається в Німеччині, ми в контексті Німеччини, Європи. Відомий в тих колах психіатр Віктор Ларенц спеціалізується на шизофренії. Дуже класний лікар, дуже популярний, має власну практику. І в основі сюжету у нього зникає донька. 4 роки тому вона просто зникла, і він намагається її відшукати. На основі цієї події в них стається розмовка з дружиною, вони віддаляються один від одного, і він вирішує поїхати на острів, де ніби працює над інтерв'ю для газети, яка цікавиться його почуттями стосовно того, що зникла донька. На цьому острові до нього приходить пацієнтка, не дивлячись на те, що він продав свою практику, більше не практикує, тому що це горе сталося в його родині, і воно дуже його підкосило, він вимушений був продати практику, він більше не практикує, але з'являється на цьому острові, з'являється пацієнтка Анна Шпігель, яка приходить до нього і каже, що у неї шизофренія, що вона вже лікувалася в клініці, і звертається до нього, так як знає, що він спеціалізується на цій темі. Це вже перший був для мене дзвіночок, тому що просто майже безлюдний острів, приїжджає ця панянка, яка вся така на підборах, в такому дорогому пальті, така вся невідомо взагалі, яким чином вона туди потрапила на цей острів, тобто вона просто стукає в його хібарку, де він там біля вогнища, як оце ми, пише своє інтерв'ю в самотності і тужить за своєю пропавшою донькою, вона просто стукає і така: «Добрий день, я до вас на терапію».
Він дійсно каже, що я не практикую, мені, ну, я продав свою практику, я більше цим не займаюся. Ні-ні-ні-ні, ви тільки послухайте мою історію, я зараз вам все розкажу. І оце здалося мені дивно. Чи правда так буває?
Щоб лікаря пацієнти переслідували?
Щоб лікаря переслідували пацієнти?
Ні. <laughs>
<laughs> Перший факапчик.
Да ні, ну насправді, напевно, є лікарі, які дуже популярні, до яких хочуть потрапити, але так, щоб переслідували, слава Богу, в нас є достатньо спеціалістів. І тим більше людина з шизофренією, яка приїхала сама на острів, ну, так собі.
Після того, як 4 роки лікувалася в закритій клініці, тобто вона не просто у неї шизофренія, а це діагностований діагноз, який...
Да. А, в закритій клініці. Мгм. Ну, зазвичай люди, які хворі, дійсно хворі, вони можуть ще й сперечатися в тому, що в них є діагноз і що їм, в принципі, треба лікуватися.
Ні, ця була повністю переконана, що вона хвора. Її хвороба полягала в тому, що вона письменниця, як вона розказує на початку нашому психіатру, вона письменниця, і ніби оживають всі її персонажі.
Угу.
І вона настільки свідома, що це прям вона це викупає і точно знає, що це галюцинація, тобто вона якось їх впізнає.
Угу. Ну, такого не буває.
Мені теж це було дивно, тому що зазвичай люди, які страждають від цього синдрому, вони не дуже в контексті, де реальність, а де
Тому то і є синдром, власне.
їхні вигадки. А вона прям чітко розмежує, тобто вона знає, що це їй вважається, а це вона, ну, в реальності.
А це реальність.
Тобто вона свідомо розрізняє ці речі, свої галюцинації і світ. Принаймні в такому стані вона до нього приходить. Тобто після, я не знаю, чи після попереднього лікування, чи, можливо, вона сама навчилася,
Ну, дуже мало ймовірно.
цього немає в сюжеті, і саме цей момент не описаний, чому саме. Але дійсно це дуже дивно, людина, яка знає, що у неї такий синдром, вона розрізняє, абсолютно адекватно виглядає.
Угу.
Лікар сприймається, ну та, дякую, що попередили, у тебе синдром, та, ти хвора. Вона починає розказувати цю свою історію, він бачить дуже багато деталей зі зникненням власної доньки, тому, власне, він і цікавиться цим, не дивлячись на того, що він, до речі, є декілька цитат, де він каже, я не практикую, ви маєте піти, мені взагалі зараз не до вас. Але от цей момент
Приваблює.
його приваблює в її розповіді, і він починає з нею сеанси, скажімо так.
Угу.
Теж доволі сумнівний вчинок з його боку, якщо ти вже не практикуєш давно і ти сам знаходишся, ну, він знаходиться в стані такої кризи. Не видно, що він прям дуже добре себе почуває, так, немає, можливо, якихось підстав, але людина, яка втратила доньку, розлучається, там не йдеться про розлучення, але то, що вони з дружиною роз'їхалися, вона поїхала собі у Нью-Йорк, вони віддалилися, тобто у нього криза, про це нам автор говорить.
Ну, в нього криза, да.
І він береться так спокійно за лікування такої складної пацієнтки, десь на острові вже 4 роки не практикуючи. Це теж мені видиться дуже дивним з точки зору навіть лікарської етики.
Угу.
Тому що якщо ти сам не почуваєш себе, можливо, добре, то не варто.
Так і є. Так і є.
Вона розказує, він впізнає сценарій своєї доньки, зникнення, і починає його розслідувати. Дзвонить детективу, який в свій час займався справою зникнення доньки. Вони починають відкопувати і слідувати по слідам її розповіді, перевіряти нові факти. Тобто він починає гратися в такого детектива.
Мгм. Мгм.
Все йдеться до того, що вона приходить, невідомо звідки вона береться, вона просто з'являється. Але на острові існують інші мешканці, їх там небагато, але є бургомістр, є паромщик, який переправляє, керує маленьким кораблем, який потрапляє на цей острів. Вони всі попереджають Віктора, що вона небезпечна, що ніби вона купувала зброю, вона хоче когось вбити. Він починає дзвонити її попередньому лікарю, він каже: о Боже, вона небезпечна, та маньячина збіжала, о Боже, вона у тебе, як це ж вона тебе знайшла?
Вона небезпечна. Мгм.
І виявляється, що це все неправда. Вся ця історія неправда, тому що в кінці книги нам чітко розуміють, що сам лікар хворий, і це все відбувалося в його голові, поки він лежав у шпиталі. Тут багато флешбеків, де автор повертається до реальних подій, де він лежить в лікарні, прикутий, до речі, в тій лікарні, з якої вже не випускають, і говорить з психіатром. А є моменти, коли він вертається до сюжету, де він ніби на острові. Так, ніби це відбувалося насправді. І ми до останньої, до речі, до останніх сторінок не розуміємо, що це не просто трилер і десь ця донька, можливо, знайдеться.
Мгм.
А ми потім тільки на останніх сторінках розуміємо, що це все в голові лікаря. Насправді у нього, принаймні тут так написано, делегований синдром Мюнхгаузена. Тут уже ти мені допоможеш з цим пояснити це, але в книзі пояснюється, що це коли він, щоб привернути увагу, шкодить не собі, а своїй доньці. У доньки існувала насправді його донька, у якої була алергія на два таких продукти, що теж мені видається не дуже реалістично, на парацетамол і на пеніцилін. І він єдиний, хто про це знає, годує її цими таблетками, щоб викликати у неї алергію, тому що вона почала дорослішати, трохи віддалятися від нього. І він, щоб її утримати, отак її труїть постійно. І отак от поводиться зі своєю донькою. Це призводить до дуже жахливих наслідків. Донька майже вмирає. І через це він опиняється на ліжку в психіатрії, прикутий, абсолютно без можливості навіть рухатися. До того, поки ми спостерігаємо всю цю історію, він приймав ліки, але новий психіатр вирішив спробувати якусь експериментальну методику, він відміняє усі препарати, і він нібито прокидається і усвідомлює, що ж він накоїв, що він майже вбив свою доньку, що він через це на цьому ліжку.
Мгм.
В кінці кінців він прокинувся, понабігли юристи, які готові його судити. Так от, в цей самий момент, в кінці книги, він розказує лікарю всю цю історію. І це виглядає так, ніби його мозок в голові сам собі проводив терапію. Тобто ця Анна, він думав, що вона пацієнтка, насправді пацієнтом був він, і це його свідомість, яка сама його лікувала. В кінці кінців він вибирає знову приймати ліки, впасти в це забуття, а не йти сідати на лаву підсудних і не, скажімо, відповідати за злочин, який він скоїв, несвідомо будучи хворим.
Мгм.
Ось такий сюжет нашої книги. І сьогодні говоритимемо про дуже важливі теми. По-перше, хотілося б тебе спитати, наскільки взагалі реалістичні ці тропи? Тобто, наскільки ми взагалі можемо спиратися на те, що в медицині дійсно серед нас існує людина з делегованим синдромом Мюнхгаузена, наскільки це реально. Тобто я знаю, що люди привертають увагу за допомогою того, що роблять собі боляче. Це дійсно, можливо, існує, але наскільки можна робити боляче комусь іншому, щоб от привернути увагу, або щоб людина потребувала тебе і була залежна від тебе, робити їй погано, щоб утримати біля себе.
Мгм. Ну, це точно дуже гіперболізовано, і, знаєш, як психіатри кажуть, справжніх буйних мало. Це так і є. Я хоч не психіатр і діагнозів не ставлю і навіть не хочу в цю зону заходити, але людей, які ось так аж сильно викривлюють реальність, їх насправді небагато. Ну, серед нас, так. Тобто люди, які втрачають зв'язок з реальністю, вони переважно знаходяться на обліку в психіатрів або в психіатричних клініках. Тобто так, що ось так раптом в людини, знаєш, з'їде дах <laughs> і починає йшла, йшла, да, і почала труїти свою там дитину, чи почала підміняти реальність, ну, це дуже мало ймовірно.
Просто йшла, йшла, йшла і...
А те, що батьки можуть шкодити дітям і
Ну, це, так, дійсно, це
не так екстремально, це факт. Та? Тобто, що батьки часом, бажаючи утримати дитину біля себе маленькою, є в транзактному аналізі такі прямо заборона не рости. Називається, так, коли дитину заохочують всякими різними способами залишатися маленькою, не приймати якихось рішень, а якось там трошки, да, так.
інвалідизують її.
Або, наприклад, не будь здоровою, ще одна заборона, тобто тоді, коли дитину звертають увагу на неї тільки тоді, коли вона хворіє. Це все є, але це не в такій гіперболізованій формі, як тут описано.
Це, до речі, тоді можна розглядати будь-яку умовну родину, яка звертає на дитину увагу тільки коли вона поводиться погано, або якщо тільки в неї щось не гаразд.
До речі, дуже часто буває,
І деякі діти потім і маніпулюють цим. Це, до речі, доволі розповсюджена практика, коли якщо діти не отримують уваги, а отримують його тільки коли вони щось накоїли і батьки звертають увагу, вони просто...
ну, або, наприклад, не дорослішай, це така ось, як тут в книзі це гіперболізовано, але є така заборона. А часто вона спостерігається якраз в підлітковому віці, коли діти починають проявляти такі ознаки сексуального розвитку, то правда буває так, що батько, наприклад, не знає, як поводитися з дочкою, і він починає дійсно від неї віддалятися, починає її наказувати, начебто за це дорослішання, за те, що ти там малюєш губи чи якось одягаєшся, тому що він так відчуває страх, так, що він її втратить, що знайдеться інший чоловік, який буде тепер її чоловіком.
Що він її втратить.
Ну, це все буває і дуже розповсюджено, але тут просто воно в такій дуже гіперболізованій формі маячні подано. До таких випадків точно небагато
Тобто зустріти людину з делегованим синдромом Мюнхгаузена на вулиці ми не зможемо.
в реальному житті. Ну, дуже мало ймовірно.
Стосовно того, що ти сказала, що буйних мало, і що вони всі знаходяться чи в клініках, чи на обліку. Але постає ж знову таке питання, вони в клініці і на обліку, тому що вони це усвідомили.
Ні, не обов'язково їх родичі туди відправили. Зазвичай вони не усвідомлюють цього, саме тому це і є може.
Але як, добре, родичі їх відправили, мають же бути якісь ознаки. Ну, тобто людина ж не народилася в клініці, вона стає такою.
Звичайно, психоз в людини. Ну,
І треба якусь модель, щоб це розпізнати.
ти дуже легко це розпізнаєш, Ір. Якщо завтра
Короткими словами, як зрозуміти, що кукуха поїхала.
людям, які навколо, це зразу стає очевидно. Тобто в людини є порушення сприйняття реальності, і
Тут, бачиш, показаний випадок, де сім'я не викупала, що відбувається.
так було зручно.
Тобто він труїв свою дитину цими ліками. Він єдиний якимось чином знав, що у неї алергія на ці препарати. Я не знаю, де в той час була мати, коли вони ходили до лікарів, і взагалі це ж він звідки про це дізнався, що у неї алергія?
Ну от, власне, <laughs> про це питання.
Він лікар, але це ж треба було провести якісь тести.
Ну, однозначно, що мама не була включена в дитину. Тобто ми ж всі та живемо.
Так от, питання до мами, де вона дійсно була в цей час, вона не спостерігала, не висвітлює нам автор, де вона була і чому не помітила ні в своєму чоловікові, ні в доньці таких тривожних дзвіночків.
Книга нам цього не висвітлює нам цього. А вона би помітила, якби вона була присутня, тому і немає так багато буйних. Тому що зазвичай, чому помітно, звичайно, родичам помітно, коли щось починає відбуватися не так.
Це помітно. Але от батько, який ставиться так до своєї дитини, це ж дійсно це не страх. Ти сама казала, не виліковуйся, не виростай.
Так.
Він це робив саме через те, що він боявся її втратити.
Ну,
Ну, по суті, він же не хотів їй нашкодити просто заради смаку зробити щось погане. Якщо говорити про фінал нашої книги, в фіналі стається цікавий такий момент, коли він прокидається і розказує своєму терапевту про те, що він у сні весь цей час сам себе лікував.
І що він отямився. Є такий там момент, коли приїхали адвокати і готові його судити за убивство його доньки, тому що він впевнений, що він її вбив. Насправді ні, але він дійсно їй дуже сильно нашкодив. І зараз, після того, як він став притомним і отямився, правова система хоче притягти його до відповідальності. І він обирає повернутися в свою медикаментозну кому. При тому, що він об'єктивно він винен. Тобто він задав шкоди іншої людини. Скажи, будь ласка, наскільки взагалі етично говорити, що він уникнув відповідальності? Тому що врешті-решт приймають вони рішення, що він повертається в свої сни, живе там, і ніби так він сам себе покарав, але якоїсь юридичної відповідальності він більше не несе, бо він хворий.
Угу. Дивись, у нас психіка, вона теж може не все витримати, та? Тобто це як імунітет, який теж до якоїсь межі може долати зовнішній тиск, а потім здається. І так само психіка, вона себе захищає, та, певним чином. Тому така дисоціація, такий уявний світ фантазії – це як спосіб вижити, а не зійти з розуму зовсім, геть зовсім, не загубитися в цьому світі. Якщо для нього це спосіб структурувати свою реальність, тобто жити в таких фантазіях, то ми маємо теж з емпатією підходити до такого. Та? Навіть якби ми ж підходимо все одно навіть до тих, хто нашкодив там іншим людям, до злочинців, маніяків, з точки зору того, що людина по-іншому не могла, тобто вона от не справилася, да, з таким великим викликом, який на неї життя наклало. Тому це його спосіб виживання, це його спосіб справитися з реальністю.
Мені важко насправді імпетувати, коли люди уникають відповідальності, але в цьому випадку я з тобою згодна, тому що насправді ми говоримо про дійсно хвору людину, медично доведено, що вона хвора, і навіть якби він потрапив на лаву засуджених, то не факт, що він що тюрма дійсно виправила би його. Можливо, навіть більше покарання, коли він повертається в ці свої сни і почне там знову шукати свою Йозефіну, знову думати, що він її втратив і так далі. Механізм нашої правової системи, на жаль, теж не ідеальний. Засудити людину дуже легко. Ми завжди схильні засуджувати когось. Не те, що я зараз виправдовую злочинців, але можеш пояснити такий момент, коли дійсно доречно посадити людину в тюрму? Тому що так можна сказати про всіх людей, які роблять, які крадуть.
Ну, коли людина маніпулює, ми ж розуміємо, от, власне, людина, коли краде, вона маніпулює, вона вигоду свою якусь свідомо переслідує. В цьому і є різниця, так? Тобто, як ти приймаєш рішення? Тобто, коли це вибір без вибору, тому що це не було свідоме рішення, тобто він не міг діяти інакше, він вже був.
Але він міг, в принципі, не труїти свою доньку, дати їй вирости спокійно і...
Якби він це усвідомлював, я думаю, що він... Ну так, але він не міг цього, тому що він не був в тому стані, коли він міг приймати рішення. Якщо він каже свідомо, зараз я їй дам цей парацетамол, щоб вона не виросла, бо я дуже боюся її сексуальності, тоді питання ясно, що він відповідає, але він не робить це свідомо. Він боїться і не усвідомлює своїх страхів. Його рівень самоусвідомленості не такий високий, щоб бути засудженим чи мати можливість вибору. В нього дисоціація, в нього розщеплення свідомості, тобто він не перебуває в стані, коли він в зв'язку з реальністю і розуміє, усвідомлює свої вибори.
Так, це тут схоже на це. Тобто, дійсно, автор нам описує так, що він дуже любить свою доньку.
Тут питання в мене більше до того, хто його оточував, до її мами, до його родичів, тобто ті люди, які не помітили, наскільки погано йому було.
Так, але ж він лікар. Можливо, ми маємо таке, знаєш, хибне уявлення, що лікарі – це зазвичай самі здорові люди, що вони самі відповідальні.
Ми маємо хибне уявлення про близькість. Це навіть не стосується до того, яка людина, яку має професію. Знаєш, якщо ми близькі з людьми, тобто ти коли помічаєш, що своїми там, не знаю, дітьми, чоловіком, батьками щось не те, це бачиш. Тобто, знаєш, от я от завжди кажу, що ти приходиш додому там і запитуєш, як справи в рідних, та? І тобі там, наприклад, син відповідає добре. І він наче словами сказав, що добре, а ти вже по інтонації чуєш, що недобре, ти вже бачиш, ти вже зчитуєш. Якщо ти є в контакті, ти маєш близькість, то ти це помічаєш, коли людині стає недобре, навіть якщо вона словами говорить тобі, я лікар, зі мною все гаразд. Ну, це і є близькість, це і є контакт. Якщо в тебе немає контакту, то легко пропустити такі сигнали.
Ну, та, насправді. Але якщо ми говоримо про те, що людина, можливо, була такою вже з самого початку. Не завжди ж психічні розлади розвиваються, типу, от людина ходила, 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 а потім оп, <laughs> з'їхала кукуха завтра, сьогодні на завтра.
Зазвичай вони так ніколи не розвиваються. <laughs> Вони так ніколи не розвиваються. Ну, дивись, Ір, тут є здоровий глузд, тобто ми помічаємо такі речі, знаєш, воно...
І...
А є такий феномен долини ляльок, лялькової долини. Знаєш, це коли людина виглядає ось начебто як людина, але насправді це воскова лялька.
Угу.
І ти бачиш це, тобто в неї є очі, є волосся, та є, можливо, навіть якісь рухи, але це дуже жахаюче, тому що ти бачиш, що це насправді воскова лялька. І так само і з поведінкою людини. Та? Тобто ти не можеш це пояснити, як ти бачиш, що з людиною щось не окей. Часом це дуже маленькі такі прояви, странності такі, знаєш.
Ну, як би сказати, фріки, вони притягують, вони подобаються. Іноді ти можеш познайомитися з людиною, коли вона...
Саме тому треба бути обережною з такими практиками, які тебе притягують, тому що легко втратити, око замилюється, і тобі вже здається, що це не.
Тому що, наприклад, ми можемо познайомитися з людиною, коли вона вже з таким легесеньким, дозованим таким фльором трошечки фрікості, і потім дійсно ми сприймаємо це як належне.
Дозовано дуже, дозовано. Знаєш, ти...
Ну, типу, ну,
Тоді в тебе дуже вразлива психіка, тому що переважно, якщо ти побудеш поруч з такою людиною, тобі потім відійдеш і зрозумієш, ні, ну це було прикольно, але щось не окей. Це знаєш, як дивитися на якесь авангардне мистецтво. Класно, але коли воно в тебе весь час вдома перебуває, ну трохи починає.
Ну так, Це авангардне мистецтво, його ще треба зрозуміти.
Ходити.
І взагалі йдуть дискусії, чи взагалі це мистецтво, чи ні.
Дозовано, дозовано треба.
Тому так само, мабуть, і з психічними хворобами. Чи ти псих, чи ти просто дивакуватий з ізюмінкою.
Дивакувати. Ну, є, в нас всіх є такі психотичні певні риси, та?
Такий.
Тобто вони називаються акцентуації характеру. Кожен з нас є там трошки шизоїдом, чи трошки істериком, <laughs> чи трошки параноїком. Це є норма, знаєш, тобто немає абсолютно здорових людей, але ми відчуваємо, коли ось ця межа починає порушуватися. Якщо ми добре знаємо людину, як ми побачимо ці прояви насправді, коли ця дивакуватість, вона вже стає надмірною.
Ну так. Тобто, коли людина починає ходити в шапочці з фольги, то якби вже пора звернутися.
З фольги? Ну так, тому що коли я люблю порядок, це окей, але коли я миюся 5 разів в душі по 40 хвилин, це вже не окей, так? Тобто, ну так.
Вискаблюючи з себе все, або дезінфікую руки кожні 3 секунди, або боюся бактерій.
Мгм.
Існує навіть такий прибор, який регулює чистоту повітря у тебе в хаті.
Дуже наживаються на психічних захворюваннях.
Мені дається це...
Для того в нас є насправді DSM-5 та чи МКХ-10, це такі класифікатори психічних хвороб, які дуже в деталях розписують про те, що вважається нормою і що патологією. Так, коли я можу сказати, що це просто любов до порядку, а коли це вже є обсесія, коли це вже є нав'язливість. Так.
Ну, так. Але якщо підсумувати, то в принципі таких агресивно таких психів просто очевидних дуже мало. Всі ми можемо...
Справжніх буйних мало.
Справжніх буйних мало. До речі, в Італії насправді немає будинків психіатричних клінік.
Психіатричних клінік, так.
Вони раніше, до речі, були, але я так зрозуміла, що через жорстокість, тому що ми навіть знаємо по історії, що психічні клініки не самі благопристойні заклади.
Ліквідували. Угу. Так, до речі, це дуже-дуже дуже гуманне відношення. Направду, я теж колись цим цікавилась, дуже цікавий феномен, що в Італії дійсно немає психіатричних клінік. Тобто, фактично, ми тут могли би зустрітися з людиною такою.
Ну, і напевно вони тут і є.
Вони є, в нашому селі є як мінімум двоє. Їх, якщо не зачіпати і знати просто про те, що це людина з порушеннями, то ну, такої шкоди явної вони не несуть. Тому що навіть в тих самих захворюваннях психічних в них є ремісія, в них є гострі стани, так? Тобто і люди такі перебувають все одно під обліком, не знаю, як зараз називається, у мене бабуся була лікарем патронажної служби, тобто такі люди, які вони можуть перебувати вдома, але під наглядом лікаря. Їх відвідують, перевіряють їхній стан, вони приймають медикаменти і можуть існувати, можуть знайти своє місце в соціумі. Чому ні?
Наприкінці, який підсумок ми можемо підвести під усією цією дискусією? Я думаю, що доречно буде сказати, що нам треба більше емпатії і більше уваги.
Да, це правда. Я теж вважаю, що це наші головні ліки, коли ми не будемо вішати тавро на про те, там, хороша людина погана, правильна, неправильна, здорова чи ні, а просто будемо уважними до своїх рідних, Для того, щоб їм не приходилося вдаватися до таких способів втечі в іншу реальність, чи, не знаю, труєння.
Труїти своїх дітей, щоб привернути увагу.
Якщо ми будемо в контакті, якщо ми будемо любити один одного, будемо емпатувати, будемо цікавитись життям своїх близьких, то їм не потрібно буде вдаватися до таких способів.
Я не думаю, що труячи він намагався привернути увагу хіба тільки своєї доньки до себе, щоб вона в ньому потребувала. Але я думаю, що якби його близькі, та сама донька, якій, до речі, по книзі було 11, вона теж могла би вже задати пару питань.
Ну, мабуть, ще ні. Ще маленька. Занадто маленька, вона тут дійсно жертва, але ось дружина, вона би якби більше, напевно, проявляла уваги, то, можливо, би знайшлися в цього чоловіка, в якого явно були вже психічні порушення, способи по-іншому справитися з цією ситуацією. Тому будемо уважними один до одного, будемо...
І не дискредитуємо терапію, бо тут нам представлений лікар, який трохи у нього поїхала кукуха, не всі лікарі такі, лікарів перевіряють. <laughs> Наталка неодноразово розказувала про дуже складний механізм перевірки.
Не всі такі. <laughs>
Кожні 2 тижні лікарі мають...
Да, дуже складно. Супервізія. Так, супервізію маємо постійний такий скринінг у вигляді певних екзаменів професійних. Та взагалі здати екзамен на кваліфікацію терапевта, європейську кваліфікацію, це дуже-дуже складно.
Тому дуже важко зустріти терапевта, у якого делегований синдром Мюнхгаузена і шизофренія, тому не соромтеся, ідіть в терапію, читайте більше книжок, побачимось.